Ти обмежуєш свій раціон, бігаєш, качаєш ноги та сідниці, але ці дурні вушка на стегнах, чи як їх ще називають зона галіфе, нікуди не збираються уходити. У цьому відео ми розберемось, чому так може бути, і взагалі розберемо глибинні причини такого явища, як ці вушка на стегнах. І повірте, це більше, ніж просто зайва вага. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла. І бачу, що тема ніг взагалі <laughs> вам дуже заходить на цьому каналі, тому сьогодні розберемо тему зовнішньої сторони стегна, тих самих вушок на стегнах, які дуже часто дівчата помічають як свою проблемну зону, на жаль. Для початку хочу прояснити дві різних <laughs> проблеми, які обидві називаються вушками на стегнах. Перша, це почнемо з того, що ми не можемо виправити. Це ось такий вид стегон, коли вони йдуть не рівно округлі, а такою хвилькою. І оце, я думаю, що ви вже багато хто чув, але ще раз проясню, обумовлено просто будовою стегон тазу конкретної жінки. Тобто, чим більша у нас буде відстань від клубової кістки тазу до вертлюга стегна, тим більш помітна буде оця ямочка, цей перехід. І от тут я взагалі не знаю, чого жінки до себе докапуються, тому що мені здається, що це дуже гарно, по-перше, цей переходик, що він дуже жіночний насправді, але тут на смак хто як це оцінює, але в будь-якому випадку ми не можемо якось цю зону накачати, наприклад, бо ще разочок подивимося на картинку, тут немає що качати. Наприклад, якщо будемо качати середні, малі сідничні окремо саме для цього, це буде класно для здоров'я, але вони не дадуть там форми, там уже не м'язи. Так само, якщо ми там є тензор широкої фасції стегна, але воно, по-перше, невеличке, по-друге, знову воно не там знаходиться, цю м'язову структуру ми не зможемо так накачати, так дати гіпертрофії, щоб заповнити весь цей простір. Це просто неможливо, тому якщо у нас є така структура стегна, от у нас так стоїть взагалі суглоб, да, в тазі, і нам це не подобається, і шлях прийняття себе не дуже спрацьовує, то можемо маскувати це різним одягом, можемо пробувати дорощувати об'єм великих сідничних для балансу, але знову-таки саму цю ямку воно теж не прибере, бо просто великий сідничний там не знаходиться. А найкраще все-таки спробувати побачити в цьому щось дуже гарне. Це перша така частинка, бо часто це мають на увазі, коли говорять про вушки на стегнах. І знову-таки з цим ми нічого не можемо зробити, але не перемикайтеся. Ми зараз поговоримо про другу частину, і отам вже є такі причини цього стану. Не просто в нашій анатомії, а в способі життя ще.
І це якраз такий стан, який якраз називають типу галіфе, коли у нас є такі жирові відкладення з боку стегон. І от давайте розберемося детальніше саме з цим питанням, чому вони виникають, навіть якщо ви загально така стрункенька, але оці от відкладення на стегнах є. І давайте так, знову <laughs> почну з першого єдиного пункту, який від нас не залежатиме, це генетична схильність. Так, от з цим ми нічого не можемо зробити, з тим, в яких зонах у нас генетично є схильність до створення таких жирових сховищ. І взагалі ці жирові сховища не є поганим явищем, бо вони нам допомагають нашому гормональному фону нормально функціонувати. Якщо раптом у нас настане голод, звичайно ж, це вже не так актуально для сьогодення, але тим не менш, це механізм, продуманий роками задовго до сучасності, тому ця зона нам допоможе просто вижити. Тому просто нічого поганого в самих цих жирових сховищах немає. Плюс на деяких етапах життя ми можемо побачити якби прирост жирової тканини там через коливання рівню естрогену, коли у нас є якісь знову гормональні зміни в переходному віці, під час менопаузи, пременопаузи, на прийомі якихось препаратів. Тобто, якщо є значні коливання естрогену, ми можемо почати більше запасати, якщо є ще схильність, саме до запасання на стегнах генетично, то ця зона може збільшуватись в цей момент. І тут, якщо це не тимчасове коливання гормональне, яке ми можемо виправити, яке було там помилкою способу життя чи наслідком препаратів і так далі, то знову-таки ми просто контролюємо загально рівень жирових відкладень в тілі, тобто не допускаємо перебільшення ваги від норми, щоб ця зона не була критично збільшеною. А якщо у нас жировий відсоток в нормі в тілі, в адекватній нормі, не коли ви собі придумали, що нам треба 10%, щоб бути сухою, так, в адекватній для жіночого організму відповідно до віку норми, то просто дякуємо своєму тілу за його прекрасні захисні механізми і починаємо любити свої стегна. Це таке єдине, що ми не можемо прям повністю під нуль прибрати. А тепер давайте все-таки не до генетичних, а до того, для чого ви це відео дивитесь, для того, щоб зрозуміти, що все-таки можна зробити. Давайте так, перша неочевидна причина, чому організм може запасати, окрім генетичної схильності, жир саме тут. І давайте так, одразу не тільки жир, буду говорити ще й про набряк. Одне може бути наслідком для другого, це може бути просто набряк, але просто жир окремо теж подушка, але в будь-якому випадку зараз буду говорити про захисну подушку, яка може утворюватись, якщо у нас є питання по стабільності тазу, Якщо ви ніколи над цим не працювали, не замислювались, туди ж стабільності колін, зараз ще трошки детальніше за кожну проговорю, питання до взагалі рухливості існування в нашому тілі тазостегнового суглобу і загального дія кінетичного ланцюга стопа, коліно, таз. Отже, коли у нас в тілі є якась значна нестабільність, наприклад, нестабільність тазового регіону, про стабільність, нестабільність. У нас є деякі регіони в тілі, які мають бути більш стабільними під час руху. Тобто важливо, що, наприклад, якщо я говорю, що поперек має бути стабільним, чи лікоть має бути стабільним, це не значить, що вони не рухаються взагалі. Просто вони вміють зберігати стабільність свого відділу під час рухів іншими частинами тіла. Якщо в грудному відділі, наприклад, ми хочемо більшу рухливість, і якщо нам в житті, наприклад, побутовому, доведеться щось скрутитись, покласти вгору, дотягнутись чи підняти з підлоги, то в ідеалі при гарно функціональному тілі ми маємо скрутитись за рахунок більше грудного відділу, бо він для цього більше підходить, підняти наш предмет в той час, як поперек мав залишитися б стабільним, бо поперекові хребці не люблять ротацій. Там набагато менший кут можливий для цього. Оце мається на увазі стабільність, тобто коли інші відділи можуть гарно рухливо спрацювати, а конкретно цей залишитися стабільним, бо він не схильний до такого типу рухів. Тазовий регіон у нас має бути вміти стабільним для того, щоб якісно виконувати різні глибокі присідання, коли нам треба щось підняти з підлоги. Наприклад, ви можете знати таку проблему, як кивок тазом, який часто спостерігається на силових тренуваннях, коли люди, наприклад, зі штангою присідають і їх таз так піднахиляється. От це до нестабільності тазу, як однієї з причин. Коли нам треба зробити якийсь випад, коли нам треба ходити <laughs> базово, бо під час ходи у нас група м'язів внутрішньої частинки стегна, зовнішньої, якраз про які будемо говорити, мають стабілізувати таз. І якщо стабільність якогось регіону страждає, організм, по-перше, може перенапружувати структури довкола. Так? Це часто викликається тим, що якісь м'язи навпаки не допрацьовують. Наприклад, при нестабільному тазі може бути питання в слабких сідничних, не тільки в них, але дуже часто так є, особливо якщо у нас сидячий спосіб життя. Наприклад, сідничні слабкі, таз треба якось стабілізувати, і ми можемо напружувати інші структури, наприклад, той же напружувач широкої фасції стегна, який десь показувала, нагадаю, невеличкий м'яз збоку, який в свою чергу може стягувати нам далі такий широкий пласт. Теж бачите, що там у нас не м'язи з боку стегна, а такий широкий пласт сполучної тканини, іліотибіальний тракт. І вся ця конструкція Стягнута, може впливати на вигляд нашого стегна, бо для захисту додаткового ми нашаровуємо таку захисну подушку у вигляді набряку, просто через те, що поганий кровотік теж створюється в цій зоні, стає гірше шкіра, тобто целюліт теж може погіршуватись через цю проблему, при тому, що невеличка <laughs> стадія целюліту, да, загальноприйнятого, нормальна для тіла жінки, для будови наших живих клітин, але прям вже видимі прояви можуть бути якраз питанням нормального обігу речовин, що може бути через те, що стиснені у нас тканини, структури тут, там немає нормальної рухливості, нормального живлення, і накопичується набряк, і може накопичуватись і жирова подушка. Тобто ми такий баласт утворюємо для того, щоб цю зону якось ще додатково стабілізувати. Так само працює, наприклад, набряки над колінками, якщо у нас нестабільні коліна, холка, якщо у нас шия висунута вперед. Тобто, коли якийсь регіон починає балуватися, ми його додатково захищаємо, щоб ми не розвалилися, умовно, коли йшли кудись. Плюс, як вже сказала, зовнішній вигляд шкіри – целюліт, взагалі тьмяність шкіри, менша пружність може бути через ненормальний тік речовин. Тобто комплексно це буде впливати на вигляд наших стегон, от особливо зовнішньої поверхні стегна. І туди ж сказала про коліна. Так само у нас оцей іліотибіальний тракт має стабілізувати коліно. Якщо наше коліно нестабільне, а воно може бути нестабільним, якщо у нас банально слабкі м'язи стегон, ми з ними нічого не робимо, сидимо тільки і все, да? Максимум дійти до машини чи дійти до магазину, там, в кращому випадку піднятися по сходах. Якщо у нас є питання по стопах, ми носимо якесь жорстке взуття, ми не знаємо, який у нас паттерн кроку, і він не оптимальний, бо дуже мало в кого насправді він природньо, точніше, як природньо він у всіх нормальний, але спотворюється в житті дуже часто у сучасної людини паттерн кроку через різні різні причини. Тому якщо у нас неоптимальний крок, неоптимальне взуття, слабкі м'язи стегон, литок, взагалі ноги нефункціональні, вони не рухаються протягом дня дуже банально або рухаються неякісно. Колінко може бути нестабільним, туди ж воно може бути нестабільним, якщо у нас не вистачає рухливості вгорі та застегнового суглоба внизу гомілкостопу, а це через ті ж причини не вистачає руху, не вистачає свідомого руху, бо ви можете займатися якимось кросфітом, нічого немає проти, але при цьому мати нерухливі суглоби. І обмеження через наш паттерн кроку, через наше взуття і одяг. І тоді той самий механізм: нестабільні коліна, структура стягується, напружується, зменшується, погіршується кровотік, лімфотік, набряки, жирова подушка, захист.
Ще й довкола колін можуть зверху бути такі валіки в придачу. Тому перше, що ми маємо зробити, якщо ми хочемо покращити вигляд наших стегон, як внутрішню частину, так і зовнішню частину, це розібратися зі стабільністю тазу, для цього і колін, з рухливістю тазостегнового суглобу, гомілкостопного, як мінімум, хоча б них, ще найкраще грудного відділу, взагалі з усіма суглобами в тілі попрацювати якісно, розібратися з паттерном кроку. І давайте ще про паттерн кроку. Так само, якщо у нас неоптимальний крок, це може і бути причиною, і бути наслідком того, що у нас неоптимально працюють м'язи, які приводять стегно, які відводять стегно, тобто зона внутрішньої частини стегна і зона абдукторів, отут середній, малий сідничний, групи ротаторів. Це може проявлятись у тому, що під час вашої ходи або таз взагалі не рухається, от прям зніміть себе зі сторони в природних умовах і подивіться, чи є рух, якщо він взагалі не рухається. Галочка. Друге, навпаки, якщо ми на стегні провалюємося. Це провалювання на стегні під час ходи може бути спеціально вивченою такою модельною походкою. І я зрозумію, я теж так колись намагалась ходити, а взагалі по-розумному це називається симптом Тренделенбурга. Коли це прям симптом діагноз, це може бути наслідками інших причин, це може бути неправильно поставлений укол і так далі. Ми говоримо саме про м'язову слабкість, важливо, да, не про патологію. То коли баланс внутрішнього, зовнішнього втрачається, а чого він втрачається? Знову таки, слабкі великі сідничні, бо ми ними нічого не робимо протягом дня. Думаю, знайомо. Нестабільність тазу, колін, все, що проговорили раніше, воно все таким комом один на одного нашаровується. Тому якщо хочете розібратись з однією проблемою, не можна зробити це локально, треба працювати з усім. І чим раніше ви це зрозумієте, тим буде краще. Туди ж не приклад неочевидного в ході. Якщо у вас не рухаються руки, вони можуть через те, що весь перехресний цей паттерн, ну, не аж так треба <laughs> рухати руками, але взагалі, якщо у вас руки нерухливі, якщо одна рука нерухлива, якщо ви постійно в руці носите сумку, телефон, наприклад, не змінюючи і там без можливості їх кудись відкласти, це буде впливати теж на те, як таз рухається, взагалі, як вся спіральна лінія у нас спрацьовує функціонально, і теж впливати на м'язову слабкість і на те, що у нас з'являються захисні подушки, оці вушка на стегнах. Далі ще одна причина, окрім того, як ми ходимо, постава. Якщо у нас, сюди ж включу ланцюг стопи, бо стопи – це дуже вагомий критерій того, яка у вас гарна постава. Якщо ви раптом не частий глядач цього каналу, то скажу ще раз, що постава – це не про сутулу спину, це про все тіло і про його динаміку, що важливо. Тому якщо у вас є як мінімум такі прояви неоптимальної постави, як така качина постава, нахилений таз вперед, те, що модно називають гіперлордозом, Але не всі ми ставимо такий діагноз, і ви собі не ставте такий діагноз. Нахилений таз, сказати безпечніше. Якщо у нас ноги стоять так іксом або колесом, це теж про поставу, якщо це не вроджене положення стоп. Тобто бувають вроджені аномалії стопи, які зазвичай в дитинстві хірургічно вирішуються, але не завжди так. А кажу про набуття. І це може бути знову не вродженим, але прямо з дитинства. Якщо у вас мама так ходила і ви почали за нею копіювати паттерн кроку і так само ходити, то ви можете, так само, як і вся сім'я, бути заваленими стопами, наприклад, всередину, через що у вас змінюється положення кісток і голені, і стегна, і, відповідно, коліна. І, звичайно ж, через це зміну жодні зміни в тілі не проходять якось так повз, тихенечко. Вони всі структури якось видозмінюють. І саме через це часто таз і нахиляється, через те, що на стопи завалення всередину. Ви могли думати, що це там укорочені стегна, що часто говорять, це може бути, але може бути причина в стопі. І дуже часто це так. І тоді нам знову треба весь цей ланцюг розв'язати, пропрацювати, бо якщо ми просто будемо укріплювати живіт, щоб поставити таз на місце, але не працювати жодним чином зі стопами, то не буде результату, тому що причина була внизу. Ми не можемо часто сказати, в чому саме була причина, тому ще раз мій меседж тут, що треба працювати з усім. Давайте додамо до нестабільності, порушеного балансу м'язового зони сідничних ротаторів стегна, внутрішньої частинки стегна, взагалі м'язів стегон, до неоптимального кроку, проблем з гомілкостопним, з коліном, взагалі в положення стопи, роботі стопи, неоптимальну поставу додали, але насправді це не тільки про таз. Якщо у нас вийде шия отак вперед, ви постійно в телефон дивитесь вниз, то все інше все одно теж підлаштується. Дуже рідкісні випадки, коли от, положення шиї, наприклад, заміщується лише холкою і все, нічого далі не змінюється. Дуже часто все тіло підлаштовується, залежить від ресурсів організму, того, як саме ваш вирішить компенсуватись. Але знаєте, що коли говорю про поставу, тут назвала стопи, ноги, таз як такі найбільш очевидні прояви, але це про всю поставу. Ваші сутулі плечі теж можуть бути косвенно причиною цих вушок на стегнах. Тож, давайте прийдемо до якогось висновку, що ж з цим всім робити. Ще хочу проговорити такий момент, чи є сенс робити МФР і різні масажні техніки. В усіх відео, коли щось стосується таких апаратних штук, я говорю одне й те саме, що якщо це вам подобається, це ваша така girl-терапія, вам подобається ходити на ці апарати, ви відчуваєте такий внесок в себе, і ви не сподіваєтесь тільки на це, Тобто я буду весь день сидіти по 10 годин, потім приходити з роботи, лежати на дивані, їздити тільки на авто, але сходжу тричі на тиждень на апарат, і все в мене буде супер. І знову, цей варіант має місце бути, якщо вам все одно на ваш стан, там здоров'я, важливо тільки зовнішній прояв, ну, але все одно тільки вона на зовнішню не так класно повпливає. Може бути, буває випадки, коли це правда зганяє набряк, але, по-перше, вони рідкісні, по-друге, це завжди про комплекс. Нічого поганого в процедурах немає. Це супер, якщо вам це подобається, у вас є на це кошти і ресурс, і ви робите це додатково, як і будь-які масажні техніки. МФР іде туди ж. По-перше, МФР прокатувати саме зовнішню частину стегна немає сенсу, бо там немає м'язів, типу, в основному. Те, що ми намагаємося прокатати, воно може бути болісно, всі діла, але суть МФРу в розкатуванні м'язової частини. Тому оце сенс не дуже має. Загальний МФР стегон прикольна штука, але якщо ми його робимо з метою прям розбити тригери, да, там постійно якісь великі напруження, в першу чергу ми маємо не прибирати тригери, а розібратися, чого вони у нас утворюються, чого у нас ця зона така затиснута. Знову таки, може я ходжу не так, може я присідаю не так, мені треба розібратися з патернами руху в житті і на тренуваннях, якщо ви тренуєтеся. А якщо я його роблю як додатковий інструмент, на початку змастити шари фасції, щоб краще передавались сили під час того, як я буду робити тренування, або просто як приємний масаж, як такий ритуал завершення тренування, супер. Але, знову-таки, це не основне, це приємний класний бонус, краще на початку, ніж після, але не основа. Основою буде, я вже проговорила багато разів і ще раз повторю, оптимізація наших рухових патернів. Що основне треба звернути увагу? На паттерн кроку. <laughs> Якщо ви ніколи про це не замислювались, по-перше, в мене є окреме відео, можете подивитись, там трошки більше говорю про крок. По-друге, як мінімум, засніміть себе, спробуйте попридивлятись до своїх стоп, до свого тазу, до руху всього корпусу і дійти якихось висновків, описати, <laughs> якою є ваша хода, де є перекат, як стає п'ятка, асиметричність, оце все. Далі класно буде розібратися з тим, яким крок має бути, і найменше, що можете зробити, потрошечку пробувати впроваджувати просто цю ідею, якщо ви знаєте, як у вас не так, і ви на свідомих прогулянках впроваджуєте ці штуки. Набагато ефективніше це все буде, якщо ви додате таких точкових тренувань з цими акцентами. Тобто конкретні тренування для стоп, відпрацювання паттерну кроку, баланс стегон усіх і суглобно рухливість, стабільність, і м'язова. Спочатку базові вправи розбираємося, як стегна мають рухатись, як налагодити стабільність. Це все. А далі нашаровуємо складніші силові. Не значить, що треба йти в зал тягати штангу, але без силових, особливо чим ми старше, все-таки Прям дуже класного результату по здоров'ю не буде, ми маємо займатися не тільки умовним стретчингом. Дайте знати в коментарях, якщо ви ще це дивитесь, якщо вам потрібні ще вправи тут, саме від мене якась невеличка підбірочка. І важливо включати в силову роботу сідничні м'язи, взагалі сильні великі сідничні, взагалі вся група сідничних м'язів дуже важливі і для стегон цього галіфе вушок, для чого ви нажали на це відео, і для того, щоб спина не боліла, для того, щоб була класна постава. Базово багатьом подобається, да, зовнішній вигляд підтягнутих сідничних м'язів, тому вони дуже важливі, від них ніяк не отвертеться. Якщо вам не подобається качати сідниці, то треба знайти спосіб це полюбити. Якщо ви замотивовані, готові самі шукати всю цю інформацію, то от всі ці пунктики випишіть або повертайтеся до них, потрошечку проходите, даєте собі час, і ви побачите, за скільки, залежно від того, скільки ви часу на це приділяєте, результат на своїх стегнах в дзеркалі і, найголовніше, на самопочутті, бо робота з ходою, з суглобами ніколи не минає безслідно і на внутрішньому стані, на тому, як ми взагалі своє тіло, його легкість почуваємо. Якщо ж все це, що я перечислила, вам здається дуже цікавим, але вже складно, вже не зрозуміло, з чого почати, де це все шукати, то запрошую вас потренуватись разом на своєму базовому курсі, де ми якраз проходимо все це поступово і не тільки це. І зараз говорю про програму тренувань наживо, де ми займаємося в Zoom в невеличких групах. У мене є інші формати, є курси в записі, є персональна робота, ви все це можете знайти в описі під цим відео, але більше зараз хвилиночку розкажу про саме формат наживо зустрічей. В базовому курсі ми якраз проходимо і вчимось усім базовим паттернам. Ми починаємо з дихання, з керування тазовим дном своїм животом, обов'язково проходимо якраз таке стопи, паттерн кроку, стабільність тазу, всі м'язові групи доцільні до цього, тобто зі стегнами, сідничними, животом працюємо. Також ще велика увага йде на поставу, на побутові звички, на роботу з плечовим суглобом, лопатками, самими плечами, силою рук, силою спини. Тобто ми за місяць вчимось такій базі, після якої ви можете або продовжити самостійно тренуватися в будь-якому варіанті, який вам подобається, ходити в зал на силові, ходити на якісь групові, займатися вдома по ютубу. Головне, що ви будете впевнені, що ваше тіло вміє правильно рухатись. Ви знаєте, як робити базові рухи, не нашкодивши собі. От тут прям головне – це безпека. І на тренуваннях я на вас дивлюся, даю фідбек одразу, тому от безпека точно гарантована. Або, якщо захочете, якщо вам сподобається формат і моя подача, ви зможете продовжити тренуватися зі мною в записі або в таких же форматах вже на силових тренуваннях в Zoom. Розклади графіки, найближчий набір, ціни будуть в описі під цим відео, тому де б ви не були, якщо вам підходить часовий пояс наш і цей графік, можете долучитися, буду рада бачити вас вже на килимку.
Взагалі, на цьому у мене сьогодні все. Ще разочок напишіть в коментарях, якщо вам треба сюди трошечки тренувань, якихось вправ додати. І взагалі, чи стикались ви з цією проблемою, чи дала я вам тут якісь нові інсайти про вашу цю зону, можливо, про це не замислювались. Я думаю, щось таке було. Буду дуже вдячна, мені буде дуже приємно, якщо ви про це напишете і допоможете просувати такий контент про тіло українською. У будь-якому випадку дуже дякую вам за перегляд і сподіваюсь, до зустрічі на цьому каналі.